77-річного чоловіка цієї ночі вбили росіяни в Миколаєві. Ще п'ятеро людей поранено, серед них і 17-річний хлопець. Місто масовано впродовж кількох годин атакували ударні дрони, пошкоджені приватні будинки, офісні приміщення, об'єкт інфраструктури. Один із шахедів влучив у п'ятиповерховий будинок, зруйновано кілька горішніх поверхів. З нами на зв'язку наша власна кореспондентка Луїза Єрьоміна. Луїзо, вітаю тебе, чекаємо подробиць атаки росіян.
Вітаю, Анастасію. Зараз ми перебуваємо біля п'ятиповерхівки, куди сьогодні вночі влучив ворожий шахед. Я хочу сказати, що за останній час це була одна з наймасованіших атак російських шахедів на Миколаїв. Вночі близько кількох годин місто здригалося від потужних вибухів. Нині тут ще працюють рятувальники, триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами, ймовірно, ще є жінка.
Наразі ще відбуваються порятувальні роботи і, можливо, ще буде одна жертва. Наразі, по інформації родичів, вона перебувала на цей час у домі, і тому є можливість, що вона під завалами.
Ця цинічна атака забрала життя 77-річного чоловіка. Ще п'ятеро людей поранено, з них 17-річний хлопець. Він у важкому стані. Ще двох жінок з-під завалів деблокували рятувальники. Пліч-опліч з працівниками ДСНС працювали і волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України.
Передали в швидку двох постраждалих, одну з яких допомагали деблоковувати співробітникам ДСНС.
Жителі розтрощеного будинку розповідають, що дивом вціліли. Після влучання шахеда зайнялися оселі та покрівля. Пані Наталя самотужки гасила палаючі вхідні двері, втім її також деблокували рятувальники.
Начала гореть эта соседняя квартира. Я уже пыталась выйти, но я поняла, что это бессмысленно. Начала тушить свои двери. Но вот этим я спасла свою квартиру. Потушила свои двери, потом пока потушили, так крышу потушили, только тогда меня уже пожарные помогли мне выбраться.
Нині з цього будинку відселено більше 200 жителів. Після завершення пошуково-рятувальної операції працюватиме спеціальна комісія, яка оцінюватиме збитки. А вже далі до роботи візьмуться комунальники, які затулятимуть потрощені вікна та покрівлю.